У суботу, 27 квітня, в селі Потік в молодіжному парку відбувся благодійний ярмарок, в якому взяли участь не тільки потічани, а і жителі нашої громади. Як же пройшов цей ярмарок? Які підсумки? З такими запитаннями ми звернулися до головних організаторів цього дійства, тому що організаторами стала молодіжна організація «Молодь діє» цього села, до голови цієї організації Максима Хоменка.
Цієї суботи у нас в Потоках в парку Молодіжному відбувся благодійний захід, великий такий благодійний великодній ярмарок. Підготовку до цього благодійного ярмарку ми розпочали заздалегідь. Десь, мабуть, місяць назад ми зібралися командою нашим молодіжним рухом, наші дівчата, хлопці, представники нашої організації, і разом вирішили організувати такий захід. Цей захід був спрямований на допомогу нашим військовим. Раніше ми оголосили в нас на сторінках збір коштів на допомогу військовим з 3-ї штурмової бригади на ремонт бронеавтомобіля. Ми певну суму зібрали, але, на жаль, цієї суми недостатньо. І ми вирішили, щоб ще якось нам цю суму закрити, ми вирішили організувати такий благодійний ярмарок.
Ну, звичайно, якщо благодійний ярмарок, це означає, що там щось малось продавати. От хто став учасником саме цього продажу, ну і що саме там продавалось?
Знову ж таки, зрозуміло, що для того, щоб щось продати, треба, щоб були якісь смаколики, продукти, напої, різна продукція. Ми, в першу чергу, що ми зробили, це ми звернулися до нашого закладу, до Потіцького ліцею, до директора Олександра Івановича. Ми звернулися з пропозицією, щоб він звернувся, щоб ми звернулися до батьків, до діток, і щоб вони підготували кожен там, хто що хоче, якісь смаколики, випічку, будь-що. Запропонували їм, щоб вони долучилися.
Ну і, мабуть, якісь і такі вироби, обереги, так?
Да. І, як завжди, наш ліцей підтримав нашу ініціативу. Також ми звернулися до місцевих жителів. Місцеві жителі так само активно приносили продукцію, активно долучилися до цього заходу. Не оминули стороною цей захід і підприємства міста Миронівка. Ми звернулися до кав'ярень, до закладів різних, до кондитерів. Не буду я зараз всіх перераховувати, ми окремо там в постах ми про всіх згадаємо на наших сторінках. Але вони так само дуже активно долучилися. Люди, які просто займаються там Якимись там льодяники роблять, пряники імбирні, кав'ярні. Ну, тобто дуже активно люди до цього процесу долучилися.
Ну і хто прийшов на цей ярмарок, хто став головним учасником?
Головним учасником цього ярмарку стали наші дітки. Насамперед, ну, найбільша кількість була діток. Так, з ними були батьки, були дорослі, але дуже приємно, що було дуже багато наших діток. Тому що, в першу чергу, як я завжди говорю, всі заходи, які ми організовуємо, все, що ми стараємося зробити, ми робимо для наших діток. Для діток і, звичайно, ну, щоб це було з користю для наших військових, щоб допомогти їм, підтримати. Але, ну, наші дітки також мають в цих, знаєте, таких складних реаліях, в цьому складному часі відчувати, що вони діти.
Ну, я так розумію, що для дітей було ще окремі і розваги, так, організовані?
Наша організація, наші дівчата, хлопці, коли ми збиралися, ми вирішили, що крім ярмарку ми організуємо для наших діток певні локації. В парку було організовано декілька локацій. На кожній локації відбувалася якась подія. На одній локації наші дівчата навчали діток розмальовувати великодні яєчка.
Тобто майстер-класи такі, так?
Так, різні майстер-класи. На другій локації в нас був такий великодній кошик завдань. Там дітки лопали кульки і виконували певні завдання. За ці завдання отримували призи, подаруночки такі символічні. На наступній локації там у нас був також дартс, наприклад. Дітки також там попадали дротиками в кульки і за це отримували подаруночки. Також у нас була така дуже цікава локація, яку я хочу окремо відмітити. Заздалегідь був підготовлений такий постер, на якому було намальоване велике сердечко. І були підготовлені до цього маленькі сердечка, які наші дітки, які прийшли на цей захід, розмальовували ці сердечка, писали там побажання для військових, і потім в кінці вони їх клеїли на це велике сердечко, і вийшов такий великий постер побажань для військових. Цей постер дуже зворушливий, тому що дуже багато діток там написали дуже приємні слова нашим військовим. Деяких діток батьки, батько зараз, ну, захищає нашу країну, і було дуже зворушливо читати ці слова. І я думаю, ми цей постер обов'язково передамо військовим, і їм буде дуже приємно. Тобто, разом з тим, що ми, ну, організували таку, я думаю, дуже хорошу справу благодійну, ми постаралися, щоб нашим діткам, які прийдуть на цей захід, було також цікаво якось провести свій час, трошки відпочити і відволіктися від цієї ситуації.
Ну і, звичайно, цікавить результат, скільки ж було зібрано коштів на ярмарку, тому що, по суті, це була головна мета.
На ярмарку було зібрано 24 тисячі 695 гривень, це конкретно ярмарок. Але ще окремо долучилася до цього збору приватний підприємець, точніше, в Шандрі в них своє господарство фермерське ФОП «Погребок». Вона окремо ще дала 10 тисяч гривень до нашого ярмарку. І от разом з цією сумою у нас скільки виходить, 34 тисячі 695 гривень вийшло. Ну, я вважаю, що це насправді дуже непогана сума і дуже непоганий результат. Хочу, мабуть, окремо також, ну, можливо, в продовження подякувати людям, без яких би цей захід точно не відбувся. Я, з вашого дозволу, щоб я нікого не забув, хочу відмітити всіх наших представників від нашого молодіжного руху, наших дівчат і хлопців, тому що насамперед це в першу чергу їхня заслуга.
Так, будь ласка, будь ласка.
Те, скільки вони сил витратили, скільки вони часу свого витратили, вони дуже великі молодці. Я дуже ними горжуся і я буду завжди казати, всім буду казати, що наша молодь сама найкраща. Не тільки в нас в Потоках, взагалі молодь України – це ті люди, які обов'язково змінять цю країну. І щоб нікого не забути, я хочу згадати і подякувати Даші, Марії Старинець, Анастасії і Софії Тищенко, Даша і Марія Шостак, Анастасія Бова, Марина Сорока, Марія Дзюба, Ірина Боюк, Рустам Поляничук та Роман Кокошинський. І обов'язково хочу подякувати Артему Хоменко, тому що основний тягар організації також був покладений на нього. Це ці люди, які організували цей захід, я їм дуже вдячний від себе. Я думаю, кожен житель нашого села, кожен житель нашої громади також буде їм вдячний за те, що вони зробили. Такий невеличкий підсумок хочу сказати всім, щоб, незважаючи ні на які обставини, незважаючи на всі проблеми і перешкоди, які трапляються на нашому шляху, на шляху нашої країни, щоб ми не зупинялися, не опускали руки і продовжували кожен робити все, щоб наблизити нашу перемогу, робити все, що від нас залежне, кожен на своєму місці, як може, чим може, допомагати, продовжувати допомагати і не зупинятися. Я впевнений, що ми обов'язково вистоїмо, обов'язково переможемо.